Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як прибрати реферальний трафік з платіжних систем в Google Analytics четвертої версії. Реферальний трафік з платіжних систем в Google Analytics четвертої версії необхідно прибирати задля того, щоб платіжні системи не фіксувались як джерело переходу на наш сайт. При оформленні замовлення, коли користувач переходить на моменті оплати на платіжну систему, то це джерело трафіку, тобто платіжна система, буде фіксуватися як джерело трафіку до цієї конверсії. Тому, щоб у нас не збивалась статистика, а також щоб наша рекламна кампанія мала змогу правильно навчатися, нам необхідно видаляти цей реферальний трафік. Давайте перейдемо до налаштування. Натискаємо «Адміністратор» в Google Analytics четвертої версії. Далі натискаємо «Потоки даних», натискаємо на наш потік даних, прокручуємо вниз, натискаємо «Налаштувати параметри тегу», далі прокручуємо вниз, натискаємо «Показати більше», прокручуємо вниз і далі нам необхідно натиснути на «Створити список небажаних переходів». Далі нам необхідно ввести домен нашої платіжної системи. Вибираємо домен переходу містить. Далі вводимо домен. Якщо у нас платіжна система з піддоменом, то ми обов'язково з піддоменом і вводимо її сюди. Я підготував список доменів платіжних систем. Так, посуну його. Так, LiqPay. Копіюємо, вставляємо, натискаємо «Додати умову», Work for Pay, копіюємо, вставляємо, натискаємо «Додати умову». Далі додаємо третій домен. Так, PayPal. Це платіжна система західних країн. Натискаємо «Додати умову», ShopUp. Це платіжна система Shopify. Натискаємо «Додати умову» і Pay Google крапка com.
Якщо у вас підключена інша платіжна система, то додайте її сюди в список небажаних переходів і натискаємо «Зберегти». Тепер наш трафік буде відповідати тому джерелу і каналу трафіку, який привів цю конверсію. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.